Це те, що ми йому дали. Ну, ми їм дали, я вважаю, 350 мільярдів доларів, але давайте скажемо, що це трохи менше, але це багато. І ми маємо зрівнятися з Європою, тому що Європа дала нам набагато менший відсоток. Я думаю, Європа дала 100 мільярдів доларів, а ми дали, скажімо, 300 плюс. І це важливіше для них, ніж для нас. У нас є океан між нами, а у них немає. Але де всі ці гроші, які були надані, куди вони йдуть? І ніхто, я ніколи не бачив звіту про це. Ми даємо сотні мільярдів доларів. Я не бачу жодного обліку. У нас дуже корумпована країна, дуже корумпована країна. І сумно це говорити, але ми розбираємося з цим. Тепер хороша річ щодо соціального забезпечення. І те, що я прочитав, це те, що якщо ви приберете всі ці числа, оскільки вони, очевидно, фальшиві або некомпетентні, але якщо ви приберете всі ці мільйони людей із соціального забезпечення, у нас раптом буде дуже потужне соціальне забезпечення з людьми, яким 80, 70 і 90 років, але не 200 років. Ви знаєте, тому це дуже позитивно. А як щодо цього знову?
Ми чуємо, що Росія хоче змусити Україну провести нові вибори, щоб підписати будь-яку мирну угоду. Чи може Сполучені Штати коли-небудь підтримати таке?
Ну, у нас є ситуація, коли в Україні не було виборів, коли у нас воєнний стан, фактично воєнний стан в Україні. Де лідер в Україні, я маю на увазі, мені не хочеться цього говорити, але його рейтинг підтримки становить 4%. І наша країна розбита вщент. Більшість міст лежать. На їхніх боках будівлі зруйновані. Це виглядає як масове місце зносу. Весь я маю на увазі так багато міст. Я маю на увазі, вони не зробили це у Києві, тому що, мабуть, не хочуть стріляти надто багато ракет туди. Вони зробили це 20%, але не зробили це на 100%. Якби вони хотіли зробити це на 100%, це могло б статися дуже швидко. Але є міста, які абсолютно знищені. Та я би сказав, що, знаєте, коли вони хочуть місце за столом, можна сказати, що люди мають перемогти. Люди в Україні мають сказати, ну, знаєте, минуло багато часу відтоді, як у нас були вибори. Це не щось від Росії, це щось, що йде від мене та багатьох інших країн також.
Але після того, як він наговорив, зараз я ще скажу це, і він не заспокоївся, він потім пішов в свою соцмережу і написав величезний допис, в якому він назвав Зеленського диктатором без виборів, йому краще рухатися швидко, інакше у нього не залишиться країни. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією, що за загальним визначенням можу зробити лише я, заявив Трамп. У мене аж голос зникає, коли я оце починаю все говорити. Ну, от такий от сюр. Ну, Трамп Насправді дуже багато бреше в своїх словах. Ну це ж факт. Його дуже легко впіймати на цих брехнях. Ну просто тому, що це ж почнемо тільки з цифр. <laughs> Вони ж все, це ж все відомо, це ж відкрита інформація, по суті. Ну, це смішно насправді. Навіщо він бреше? От що це за прикол такий? Оцього я зрозуміти не можу. Для чого брехати прямо так? Це те, що легко можна перевірити. На ідіотів розраховують, типу, чи
<clears throat> Ну, чому не ідіотів? Ну, ми живемо в клас, я вже мільйон раз повторю мільйонну фразу, яку часто повторюють, що ми живемо в світі постправди. Тобто неважливо, як є насправді, важливо те, як вважається. От, тобто, коли це говорить Трамп, цій думці умовно довіряє значна частина суспільства. Не тому, що ну, суспільства, я маю на увазі в цілому, тому що, ну, він як лідер такої країни і так, як працює ЗМІ, тобто він працює на цих людей, які просто чують інформацію і вони сприймають її, ну, як є. От, як є. От Трамп сказав же, що там от Росія могла б зруйнувати Україну, але вона не хоче. Ну, значить, так і є все. Тобто він робить нормальні заяви, як для мені здається, для свого контексту, для контексту своєї ситуації. Тобто, що я бачу? Я бачу такого собі Трампа, який доволі спрощено це все розуміє, що відбувається в світі. Він став президентом, і він такий, ну я зараз швидко хоп-хоп, все порішаю. Тут з Путіним перезвонились, зустрілись, тут, а тут от Зеленський щось не хоче. А я зараз скажу, що він повинен вибиратися, бо він там диктатор. Ось зараз так його хоп, от, підтисну його. А Зеленський умовно там каже, та йди ти нахер, ну, з такими <laughs> підходами, ну, культурно. Тобто от я от дещо спрощую, але мені здається, що Трамп, он дійсно, він сприймає це все отак. Просто що іншими масштабами, звісно, він лідер країни. Але він думає, я зараз от швидко, хоп, я тут скажу Мексиканський залив на американський, тут скажу Канада, приєднуйтесь, тут скажу Гренландія там наша, тут з Путіном переговорю, тут от і в нього все оце несеться, він такий от хоп-хоп-хоп, а тут він обдаряється об таку стіну реальності. А Європа така сидить і каже, слухай, братан, ну ми теж якби гроші виділяли, і не менше, ніж ви, і теж тут жертвували. А ти нас так нахер кажеш, та ми самі будемо рішати, без Європи. Європа, та ні, ну почекай, ну це ж так не робиться, це якось несерйозно. Ну, якби, і це все от в єдиному такому пориві. Ну, і ми живемо, а просто наша проблема, що ми, бляха, живемо в самій хіровій точці цього всього. Тому от це наша основна проблема. І ми думаємо, що робити, блін, в цій...
Да.
<laughs> Це не наша основна проблема.
Отак.
Мені подобається, як Ярослав <laughs> викладає. Ну просто дякую, що ти є, Ярослав, і говориш так само, якби я сказав, чесно кажучи. <laughs> Тобто земляцтво, воно непорушне, <laughs> знаєш. Так, абсолютно точно. Ну, слухайте, нам своє робить. Ну, це 100%. У нас немає іншого виходу. Ти розумієш, що, Іра, вибачте, я знову згадаю за громадське, неважливо. Коли у нас на рахунку було 68 тисяч гривень. Ну, тобто глядачі ще не було ніякого проєкту, в ефірі нічого не було. Глядачі поставили 68 тисяч гривень, тоді курс був 8. Ну, можете порахувати, та? 8 гривень за 1 долар. І у нас цей запас був. І більше нічого не було. Насправді, коли ти рухаєшся вперед, і я беру в оренду приміщення за 21 тисячу гривень, звідки ми виходили в етер. І приходить Мустафа Наєм і говорить, а у нас получиться? <laughs> Я кажу, Мустафа, у нас що, є інший вихід якийсь? Ну, от, в принципі, та? Типу, у нас на 3 місяці на оренду тільки приміщення. Він каже, так це ж на 3 місяці. Кажу, це аж на 3, аж на 3 місяці. Так що ніколи не зневірюйтеся. Я про це постійно буду говорити і так само наголошувати. Україна, ну, тобто, все пропало через Трампа, який несе якусь повну маячню, 4% підтримки Зеленського. Трамп уже що? Він почав, він що вже? Соціологічна служба. Ну, те, що в нас наочне є, це змова.
Кібіс.
Та ні, КМІС показує інші цифри. Але Трамп, тобто Трамп з Путіним, ну, тобто, чи є змова? Є змова. Ну, от це просто треба як константу взяти і від неї рухатися. Чи це змусить рухатися Європу швидше? Змусить. Європа хоче жити. Ми тут, ми поруч. А Трамп десь там, далеко. Його цікавить бізнес, його цікавить, ну, тобто він пішов на умови Путіна, давайте порушимо всі умовні кордони і так далі. На жаль. Ну, це такий стан справ на сьогоднішній день. Ну, це моя точка зору. Та, ну окей, типа, можна пожертвувати Україною заради всього іншого.
Все. Ну, тобто є змова. Вони там про щось в Ер-Ріяді домовлялися, про що нам невідомо. Але можна подивитися на наслідки. Справа в тому, що ще, як би сказати, інфантильна влада Росії, вона любить прості рішення. Так само, як і Трамп любить прості рішення. Та? Ну, тобто вони можуть домовитися про прості рішення, які не є простими для інших. Тобто врахувати інтереси інших – це вже нормальна гра, ну, тобто гра дорослих людей. А якщо вони не враховують, ну, вибачте, ну, тоді ми вас не тянемо з часом. Та й таке.
Так точно. Але в мене є маленький, знаєш, маленька психологічна штука така. Тому що, ну, ми ж любимо завжди шукати, і це правильно, завжди шукати тих, хто щось говорив, а потім сталося не так. І це я пояснюю до чого. Що от я починаю підсвідомо згадувати в той період, коли був Байден, всіх оцих експертів по типу там Табаха, оцих, які ні звідки з'явилися в нашому інформаційному просторі, і ні звідки просто. От, я їх ніколи не знав, і тут вони, блядь, десь прийшли. І вони почали розказувати, що ми нічого не розуміємо, що Трамп – це вихід, що це єдиний вихід. І частина суспільства такі, ну да, точно, це ж, от же ж, говорять же ж, да. І тепер хочеться ж спитати, альо, там Табах, там, хто там ще, а де ви, а що происходить? Якби, що відбувається там? Ну, знаєш, такий, ну, виключно, ну, це якби символічне питання, таке, риторичне, типу, а що тепер? Якби, ну, да. Тому можна піти до Табаха кудись в коментарі і написати, що він пісюн.
Ну, Табах, я з ним знайомий особисто. Ні, ти знаєш, я з ним особисто знайомий, з Табахом, і це понти понтів, ну, за великим рахунком. Мало того, це та когорта людей, які є прихильниками сивочолого Криголама, як би вам смішно це не було. Табах, Дальнобой і так далі, і тому подібне. Ну, давайте ми це облишимо, тому що у нас сьогодні є заруба Зеленський і Трамп, насправді.
Так, давайте ж дамо слово президенту України.
От ми про це будемо говорити, наскільки гідно офіційний Київ. Тобто Трамп думає, що ми маємо лягти під когось, ну, за великим рахунком, та?
Угу.
Ну, тобто це його логіка.
Ну так.
Типу, ви слабкі, і він навіть з Зеленським не радиться, вони їдуть в Ер-Ріяд, про щось там домовлятися з москалями. Ну, це їхні проблеми. Бачиш, Зеленський туди навіть і не поїхав в результаті, переніс візит. І це правильно, тому що, ну, про Україну без України так не буває. Мало того, Трамп і Венс роздрочили всю Європу. Вся Європа на вухах. І це добре.
Це добре.
Ну, я не знаю, чим це все завершиться, насправді.
Це добре.
Ну, це добре, тому що Європа прокинулася така.
Для нас, ну.
Як би це розказати?
А що происходит? А що происходит?
Я не можу розказувати, знаєш, такі історії життєві.
Що происходит?
Життєві з минулого століття. І оце от воно Європа, знаєш, така, типу, а що? Що тут? Хто? Хто тут? Так що
Да.
Та, ну давайте тоді до версточки повертаємося. Тут цікавий теж є момент. Сьогодні ж Келлог прибув до України, спецпредставник США з питань Росії та України Кіт Келлог.
це наш зайчик Келлог.
Та, наш добрий друг, да, от він приїхав такий, сказати, очевидно, очевидно. <clears throat> Перепрошую. Він каже, що частина його місії слухати, а потім повернутися до США і поговорити з президентом Трампом, щоб бути впевненим, що ми все правильно розуміємо. Отак от. Це якщо коротко, бо там він довго говорить, на вокзалі ніфіга не чути насправді, тому що там постійно шумить потяг і оголошують чергові рейси. З Зеленським, наскільки мені відомо, він ще досі не зустрівся, але він побачився з Єрмаком, приїхав до офісу, тобто от тут теж цікава деталь, ще досі не було розмови в нього із президентом. Там теж у них розмова, звісно, є офіційний там коментар про те, що там як, Кіт Келлог зустрівся в Києві от з Єрмаком, проведуть йому детальний брифінги від військового командування про ситуацію на фронті. Тобто це виходить, що Зеленський сам поїхав на фронт, Келлог з ним не захотів їхати, чи що? Ну, це вже так, щоб пожартувати про це все. От, ну, <laughs> так.
Та я чесно, да. Я просто, я хвилююсь за них, за Келлога особливо, тому що я дивлюсь на нього і розумію, діду 80 років, і він, в принципі, навіть переліт може не пережити. Не те, що там, коли його ще повезуть десь, і якби це ж нам можуть приписати замах на вбивство. Ну, реально, дід, ну, і він не один, ну їх там же ж багато таких. Сам Трамп теж. Тобто оця когорта дідов, ну вони лякають, реально, лякають своїм станом просто фізичним. І, ну, одним словом, да.
Ну так, тому він зустрівся із завгоспом Офісу президента, якби, ну, це теж про всяк випадок, щоб все максимально безпечно, правильно? Тому що
З ним же швидку треба, от він їде, а поруч швидка, щоб в разі чого підтримувати. Якби, да. Фу.
Насправді, давайте, якщо серйозно, то
Добре, що в нас президент молодий. <laughs> Зеленського президента.
ну, ти трошки молодший, наскільки я знаю. Трошки.
Так, ну давайте.
От.
Да, Роман.
Ні, Іра, тут цікаво, що тут якраз Єрмак пригодився. Ну, тому що хто такий Келлог? Це радник президента. Хто такий Єрмак? Це голова офісу, ну, як ти кажеш, завгосп. Ну, тобто, вони зустрілися на рівних. Чи я хотів би, щоб Келлог поїхав на фронт? Дуже хотів би. Хоч Ярослав тут ейджизмом зайнявся дуже таким прогресивним, каже, що його смерть посрать відпустила. Ну, то останні кадри можуть бути найяскравіші, насправді. Ну, тобто, якщо б Келлог поїхав на фронт, це ж... А що ви там п'єте постійно? Мені подобається.
Вода, вода.
Ну, бо голос пропадає.
Ви що, втіхаря?
Так, воду втіхає.
І у Келлога останні кадри життя можуть бути найяскравіші. Це можуть бути <laughs> кадри життя з російсько-українського фронту. Так, хай поїде. Хай поїде. Ну, правда, я не думаю, що він захоче їхати, тому що він не може пережити, <laughs> можливо, останній переліт поміж Штатами і Європою.
Ні,
Укрзалізницю він ще якось переживе.
<laughs> насправді проблема в тому, що...
<laughs> Ні, ну ти смалиш, Ярослав.
<laughs> Ні, ну, я маю на увазі, що, ну, це жарти жартами, але ми ж якби приблизно розуміємо, що насправді те, що побачить Келлог, не так важливо, тому що рішення там приймає зараз, ну, мало не одноосібно Трамп. У нього є якесь там найближче коло, типу, до якого він там,
Або Маск.
Бо Маск, да, я хотіла якраз.
ну, або Маск. Тобто, якби приїхав Трамп із Маском і його повезли умовно, спочатку в Бучу, блядь, потім в Харків, потім десь там під Покровськ, по госпіталям провезли так днів 4. Може б тоді б у них теоретично щось і могло змінитись, теоретично. Але, ну, на жаль, цього немає. Вони присилають нам якихось дідів, щоб передати якесь там послання. І якби нам треба з цим щось робити. Я вважаю, що ми все правильно робимо, ми виборюємо свою суб'єктність, бо в нас дуже багато цих політекспертів ютубовських розказують, що про що от в нас немає суб'єктності, в нас немає суб'єктності, але водночас не пояснюють, а як же ж цю суб'єктність здобувати. Та отак от, хлопчики і дівчатка, отак вона тяжким шляхом здобувається оця так звана суб'єктність, про яку ви часто любите згадувати в своїх ефірах. <clears throat> Да, вибачте, маленька ремарка історична.
Ну тут, до речі, цікаво, що Алекс Джі нагадує, в доньки Келлога, в неї ж фонд там є, вона реально допомагає ж регулярно українцям, тобто от вона то точно в курсі, да, що і як.
Ну так, він пише там.
От, ну що, я пропоную, ми вже дали слово Трампу.
Ну, донька Келлога – це не Келлог. Справа в тому, що...
Ну, та, це не він. Ну, він має бути в курсі, як мінімум.
Да. І не Трамп.
Ні, те, що вона робить, якщо вона це робить, я не в курсі, то респект.
Ну, та, дійсно, вона, ну, як повідомляє.
Нашим би донькам і синам українських політиків таке б робити, то не було б ніяких питань, а не сидіти по Лондонах.
Угу. Було б значно менше.
Але то таке. Ну, так.
Так, дали слово Трампу, маємо дати слово і нашому президенту, тому що він йому, в принципі, відповів гідно, на мій погляд. Тому давайте попідряд, теж у нас є три відео, недовгих, але це важливо подивитися.
Чи зрозуміла вам чітка позиція американської адміністрації щодо мирного врегулювання в Україні? І чи зрозуміла американській адміністрації чітка позиція України щодо цього питання? І у зв'язку з цим, що б ви хотіли уточнити сьогодні, чи вже уточнили у спецпредставника пана Кіта Келлога, в чому збігаються позиції, а в чому, якщо різняться, то в чому щодо мирного врегулювання? Дякую.
Ми почали з вами рейтингами, і давайте в завершенні я спробую також про це сказати. Мені здається, ми повинні передусім дивитись на те, а що про це думає народ, який воює з цим ворогом. Йти на всі поступки Росії, це підтримує 1% населення. Це є відповідь на все. Так не можна, вони винні. Не можна їх вимивати як гроші, вимивати русських. Не можна вимивати просто, як брудні гроші вимивають, так, вимивати брудних людей. Просто це неможливо, бо тобі ніхто не повірить. Воно так здається, що можна вирішити просто якимись домовленостями, документами тощо. Це неможливо. В Україні ніхто не вірить Путіну. Чіткі гарантії безпеки. Це все отримує сьогодні Келлог. І рейтинги, і те, що... І для мене дуже важливо, щоб він сам походив по Києву, по іншим містам. Він вже сказав, що столиці 20-30% столиці немає, все зруйновано. Я хочу, щоб він подивився. І далі, щоб він поспілкувався з людьми. Чи довіряють вони своєму президенту? Чи довіряють вони Путіну? Нехай запитає про Трампа, що вони думають після заяв їх президента. Мені здається, це важливо, піти просто поговорити з людьми. А далі, як я і сказав, я готовий з ним поїхати на фронт, я поїду з ним. Так? Поїдемо і там нехай поспілкуються з військовими. Готові військові. Зараз терміново нам треба голосувати для того, щоб піти додому, для того, щоб все віддати русським і не мати гарантії безпеки. Ну нехай їм запитає, їх запитає, людей, які тут живуть і воюють. Мені здається, на все це є відповіді у звичайних людей. Для мене це завдання, щоб пан Келлог отримав інформацію сам. Сам по собі зрозумів, що відбувається, і якщо буде можливість, і якщо буде у нього час, а все одно все це базується на бажанні завжди людини. Якщо буде у нього бажання, він це отримає. І окремо, а вже ж будуть зустрічі щодо військових з ним, розвідки будуть, Служба безпеки, весь запит, який є у тієї сторони, весь запит, який отримала наша сторона, ми відкриті до цього.
Ну, передусім, я, в принципі, ніколи не коментую рейтинги, тому що я вважаю, коментувати рейтинги щодо себе або інших лідерів, напевно, це говорить, що якісь йде політичні змагання, йдуть вибори. У нас такого немає. Сьогодні зранку вийшов КМІС. В принципі, я знаю, я орієнтуюсь, але я не коментую це офіційно, але раз прийшов такий час, значить ми будемо, ну, ініціативу візьмемо в свої руки, скажу так. Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене 57% по КМІСу. Я чув 57 плюс відсотків різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. When they said, for example, no boots on the ground, but they have ships, but they have air defense. They really have it. American, they have it. They have air defense. Okay, can we have 20 systems of Patriot? It's enough. And even we don't need their team to be at these systems. We have our teams. We will train our teams. And so for us, it's not boots on the ground, but it's real help. It's okay. Can we have licenses, not even missiles, licenses for production of Patriot missiles? I know how we count each day. I'm very sorry when 3, 4, 5 in the morning, when the chief commander is calling me and say, okay, we don't have near this city, I don't want now to say where is it, we don't have missiles for Patriots. It's empty. And we understand that. And what's going on, I'm asking him, and he said that in the sky, 8 missiles, and they will come to this city, but we don't have missiles. Is it right? It's not right. I think so. That's things which are nervous everybody, just people. That's why when we speak about something big, I said to all this American team, I said to them, what you can really give us, like security guarantees, let's talk about it. You don't want boots on the ground, you don't want NATO, okay. Can we have Patriots? Enough Patriots? Can you give? Yes, please, but first we want, and they, and want, and then, and tomorrow, and it's so long discussion. Too
Так.
Це, в принципі, сказано так, як <laughs> мало би бути сказано, чесно кажучи. І тут згодна, в принципі, зі словами президента в тому контексті, що це за розмови? Що це за кидання гнилих оселедців в наш бік?
Так поставте себе, слухайте, Зеленський без всякого пієтету знову. Ну, тобто я за нього не голосував і не голосуватиму ніколи. Ну, з низки причин. Поставте себе на його місце. Він коли сказав, що всі ми президенти, це, можливо, обмовка, можливо, ні, але пробуйте встати на позицію президента. І він же ж говорить, типа, там десь, щось, ну, колись, якось, ну, це так не працює. Тому що в нього є ціла країна в руках, та, і йому треба от зараз протиповітряна оборона. Те, що ми просили від самого початку, закрити небо. Ні, ми не можемо закрити небо. Тобто всралися. Ну, от на цьому моменті, типу, наші західні союзники, вони всралися. Ми не можемо закрити небо, бо це ж піднімати літаки натівські, та? І тоді не йшлося про F-16, які передають Україні, тепер уже F-16, Міраж і так далі, і тому подібне. І Гріпени, напевно, будуть із Швеції. Але питання не в тому, так само, як і ядерна зброя, рано чи пізно опиниться в Україні.
Чому опиниться?
Володя Зеленський, ну, в смислі?
Вона вже тут. Ну чому ти в майбутнє?
Гріпени?
Вона вже тут лежить. Ні, ядерна зброя. Так, ти інформаційний вояка чи ні?
А, ядерна, ні, я кажу, що, ну,
Ну,
ні, я просто, ні, якби тобі було цікаво, то, ну, ядерна зброя Україна може її відновити дуже швидко.
затримка.
Ну, тобто це навіть не дискусія, просто це треба робити мовчки. Це не Ізраїль, який там три підходи, знаєш, і не може штангу підняти. Україна прекрасно знає, що таке ядерна зброя. Чи може вона її відновити в раз-два? Може. І це, ну, це не треба ходити до тарологів і так далі, і тому подібне. Тобто Україна – це потужна країна, ще раз підкреслюю. Те, що ми слухаємо з боку Сполучених Штатів, вони ставляться як до другорядної країни. І це з точки зору Трампа, це, ну, на мій погляд, неправильно. Тому що Україна не другорядна, вона не може вже втратити свою суб'єктність. Вона не є об'єктом. У нас вже за плечима Будапештський меморандум і Мінські угоди. Цього вже не станеться, повторення цього не відбудеться. Це треба розуміти. Чи Україні важко? Україні важко, ну, як ніколи. Ну, це ж правда теж. Чи може Україна відновити ядерну зброю швидко? Може. Ну, це теж, це моя думка, моя, це не РНБО.